Ну і останній коментар, на який би сьогодні хотіла відповісти. Мариночка, привіт. Спасибо за ролик. Ем, Це йдеться мова про ролик з назвою «Годування кіз». Кому цікаво, як ми годуємо, будь ласка, двадцять четверте нуль перше цього року. Е, так і називається, яким зерном годуємо і в якій кількості. Э, вопрос. Прошу прощения, если уже где-то было, я невнимательно послушала. Про пшеницу я все поняла. Что тогда с пшеничной высевкой? Почему пшеница нет, а пшеничная высевка да? Заранее спасибо. Цікаве питання? Цікаве. І насправді я це питання отримала два дні назад. А не відповідала я на нього не тому, що я не знаю відповіді, а тому, щоб донести до вас дійсно всю суть, яку би я хотіла, я хотіла зробити для себе нотатки, да, позберігати якісь конкретні дані, щоб під час відповіді цим апелірувати. Бо, як завжди, коли розпочинаєш розповідати з голови, завжди відбувається так, що десь щось та ну, загубиш, забудеш. Так ось, давайте розпочнемо. Пшениця. Пшениця в годуванні кіз. Е, яка моя думка стосовно цього? Це однозначно ні. Ні, і притом, знаєте, так, ні. З жирним таким знаком оклику. Чому? Ну, давайте розбиратися, що таке пшениця. Е, я знаю, що багато хто стверджує, що пшеницею можна годувати. Але знаєте, хто це стверджує? Це стверджують ті, хто або сам годував, або від когось чув. Попросту в кого немає іншого е, нормального зерна. Знаєте, оці аргументи мені так дуже вони подобаються. Тю. Та я он даю і нічого, живі. Або а он Васька, або там он, он сусідська бабка годує пшеницю і коза жива ж, і доїться. Головне, що доїться. Скільки дає, то неважливо, як себе почуває, неважливо. Головне, що доїться.
І от такі люди, знаєте, з таким непреодолімим бажанням донести до всіх всю суть, всю істину, стверджують прям з таким остервенінням, що можна. А я стверджую, що ні, не можна. Тому що що таке пшениця? Давайте з вами візьмемо до прикладу борошно пшеничне. Наллємо, насипемо його в склянку чи то в піалочку, да? І наллємо туди трішечки водички. І що буде? Що буде? Правильно. Буде клейстер. Пам'ятаєте, раніше і обої клеяли, і на вікнах у школі ті рами заклеювали. Буде справжній клейстер. Борошно з водою. Це ми з вами про борошно, так? Тепер беремо пшеницю. Що робить коза? Коза їсть зерно. Ковтаючи, да? Коли вона його їсть перший раз, вона його там особо не розжовує. Вона нахваталась, наковталась, все, в шлунок упало добре. Потім у кози починається ця вся їжа перетравлюватися. Вона проходить там перетирання книжкою. Всі ми знаємо, да, що у кози чотирьохкамерний шлунковий тракт. І що є така камера, є такий відділ, який має назву книжка. В цій книжці там є такі спеціальні вусики, ворсинки, які перетравлюють їжу, перетирають. От, значить, їжа починає перетворюватися, коза її відригнула, тут же жуйку цю пожувала, ще переремигала, знову ковтнула, знову там ці вусики пішли перероблювати далі. Правильно? Правильно. А тепер представте, коли оця пшениця почне подрібнюватись, да? Десь коза розкусе, десь там розбухне, в шлунку, відповідно, є і вода, да? Бо коза п'є воду. І що трапиться в шлунку? А в шлунку станеться той самий клейстер, який ми з вами минуту назад колотили в чашечки або в мисочки.
Цей клейстер забиває всі оці ворсинки. І що? І шлунок перестає повноцінно працювати. Це в кращому випадку. А в гіршому випадку він має, може, має змогу зупинитися зовсім. І тоді починається. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, умирає зайка мой. Коза вздулась, коза не має жуйки, коза відмовилася від їжі. І третє, п'яте, десяте, і ціла купа супутніх негараздів. А все через те, що хтось нагодував козу пшеницею. Оце пшениця. Тепер давайте з вами розглянемо, що таке висівки пшеничні. А висівки пшеничні, да, ну от, візьміть, наприклад, горіх. Ми його, волоський горіх, да, та будь-який фундук, лісовий. Ми його, щоб достати середину, повинні очистити, правильно? Правильно. Ми цю кожуру розломили, всередині горіх. Да? Скорлупа ж у нас за горіх не рахується? Ні. Так само і зерно. Будь-яке зерно, чи то овес, чи то ячмінь, чи то пшениця, горох. Все має свою оболонку, можна так сказати, так? Тобто от є така оболонка, а всередині неї вже саме тіло. І от пшениця – це оте ваше тіло, чи наше, ваша пшениця, я мала на увазі. А висівки – це якраз і є оця оболонка. Не те, що внутрі з клейковиною, розумієте? А сама оболонка. От в чому різниця. А вже тепер, якщо дивитися по властивостям оцієї оболонки, це в першу чергу груба клітковина. Зараз буду поки що те, що, те, що помню, а потім уже по нотаткам пробіжусь. Тобто в раціоні коз вона повинна бути обов'язково. Далі, що таке, що я сказала, клітковина? Правильно, клітчатка.
Сподіваюсь, що правильно. Далі. Пшеничні висівки. Вони є будь-які, ще раз кажу. Зараз говоримо про пшени-, про пшеничні. Е, вони дуже багаті на мікро-макроелементи. В них гарний склад, е, в першу чергу вітамін Б. І там ще пів таблиці Менделєєва. Це зараз, коли до нотатків до моїх доберемось, тому що пам'ятати все ось тут носити, ну, вибачайте, вже і вік не той, і ну, це просто нереально, розумієте? Тому, що виходить? Виходить, що оця оболонка, там нічому набухати, в ній нема клітковини, так? Вона не може нанести шкоди вашій тварині. Це по-перше. Вона може принести тільки користь. Але знову ж таки за умови, що ці висівки гарної якості. Тобто не замокші, не дай Бог не запліснявівші. Свіжі, гарні, сухенькі висівки. Е- Вони допомагають, можна сказати так, якщо пшениця е, може зупинити шлунок, так? Нанести цим самим шкоду тварині, то висівки, вони навпаки допомагають тварині бути більш здоровою за рахунок свого цього складу. Що таке груба клітчатка? Да? Вона і очищує. Я ж вам завжди кажу, проводьте аналогію з людьми, з собою, з сестрою, з кумою, з сусідкою. Будь з ким, з людьми. Тому висівки, висівки е, в раціоні кіз обов'язково повинні бути. Ну, а тепер давайте знайдемо мої нотатки, пробіжимося швиденько, може я щось упустила. Так, що я розпочинала? Ну що, висівки пшениці, я ж вам кажу, це про пшеницю. Побічний продукт при виготовленні борошна. Оболонки в процесі обробки зерна видаляються і надають очищеному продукту товарний вид. От, розумієте, це те, що я вам сказала. Крім високого вмісту грубої клітковини, клітчатки, яка відзначається у всіх видах висівок, ну це зрозуміло. Плодові оболонки саме пшениці, те, на чому я наголошувала, багаті вітамінами групи А, Е і Б і несуть масу високоактивних макро- і мікроелементів. До них відносяться сірка, фосфор, мідь, цинк і йод. Як вам? Такі біологічно активні компоненти впливають і тільки сприяють нормалізації роботи органів систем організму. Пшеничні висівки діють як потужний очищаючий засіб. Грубоволокниста клітковина допомагає нормалізувати обмінні процеси в шлунково-кишковому тракті, вивести шлаки і запобігти розвитку застійних процесів. Ну, це про шлаки я не сказала. Ну, все. Все остальне я вам і так розповіла. Чому, можливо, чули колись або зустрічались з таким? Буває таке, коли у кози там предкетозний стан, да? Коза починає відмовлятись від їжі. Кажуть, а спробуй дати висівок. Чули таке? Тому що якщо коза не хоче їсти зерно, то висівки вона може залюбки вживати за рахунок того, що вони корисні і це взагалі не зерно, це зовсім геть інше. Єдине но, сухими я би не радила давати висівки. Ми сухими не даємо ніколи. Але й помиї колотити не потрібно. Коза – це не порося, це вам не свиня. Знаєте, з чим би я порівняла, як необхідно давати висівки? Згадайте своє дитинство або дитинство ваших дітей, онуків. Всі ми гралися в пісочниці, правда? І от коли нам хотілося зліпити пасочку, що для цього необхідно? Адже якщо ми візьмемо сухий пісок, да, насипемо його в пасочку, перевернемо, що буде? Він розсипеться. Якщо ми зробимо кашу-малашу, це будуть побовтні. Розтечеться і все. А що потрібно для того, щоб трималась пасочка? А пісок повинен бути і не сухий, і не чересчур мокрий, а е, зволожений.
Правильно? Правильно. Тобто, аби він тільки тримався докупи і не розсипався, як пиль. От так само потрібно і висівки давати. Не робити помиї, не колотити побовтні, а просто трішечки води ложечкою переколотили. <clears throat> Довго балакаю і вже ті зв'язки. Переколотили ложечкою, щоб просто увлажнити, зволожити. І все. І в такому вигляді е, потрібно давати. Чому кажу так? Тому що, ну, по-перше, не всі кози сухі висівки і возьмуться їсти. По-друге, коза буде фиркати, пиркати, будуть ті висівки летіти у вас і на голові, і кругом. Ну і по-третє, вибачте, ну і по-третє, коза, е, вдихаючи оці мікрочастинки від цих висівок, може банально і в легені попасти вони можуть, і всюди. І цим ви можете нанести шкоди. Тому висівки обов'язково в раціоні повинні бути. Е, висівки ми користуємося тільки пшеничними. Одного разу я купляла горохові і одного разу я купляла ячмінні. Е, не ці тоді були кози, кози були інші, але мої кози відмовились їх їсти. Не знаю, чому так, не знаю, чому саме. Пшеничні вони поїдають залюбки. Е, в нас, навпаки, сухе зерно не всі люблять. А наколочене з висівками, зволожене, у нас вранці обов'язково всі їдять отаку суміш. Зерно ціле, висівки і все це трішки зволожено. Вранці у всіх підряд одне і те ж саме. А ввечері вже там дехто в нас сухе їсть, дехто з висівками. Бо я ж кажу, що е, є такі унікуми, які навіть сухе не хочуть їсти без висівок. Тому ніякої пшениці в раціоні, висівки обов'язково, висівки пшеничні.
Ну, а вам можу побажати мати тільки здорове поголов'я, поголов'я, а здоров'я поголов'я – це перше за все заслуга господаря. І для того, щоб воно дійсно було здоровим, господар не повинен припускатися помилок. Тому бажаю вам міцних кізоньок з міцним здоров'ям, а вам досвіду.